Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі подушечки декоративні, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Зі сніжиночками та надписами. Є ще з оленями. І ось такий варіант із ялиночкою. Всі подушечки на замочок, чохли знімаються. Розмір дещо нестандартний, сорок три на сорок три сантиметри. А ось такі подушечки стандартного розміру сорок на сорок сантиметрів. Ціна їхня також сто шістдесят дев'ять. З такою сніговою тематикою ще є пледи. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна, розмір метр п'ятдесят на два. сто відсотків поліестер. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий плед. Він відрізняється ззовні і з внутрішньої сторони. Метр п'ятдесят на два метри розмір. З такими сніжинками. Є яскраво червоного кольору або ось такого сіренького. Тут на етикетці є варіанти зображень. Тобто ось цей сіренький йде із гномиками, такий червоний з оленями, в смужечку і темно-синій з золотим малюнком олені та ялинки. Ось такий яскраво червоний зі сніжинками. Вже бачу, багато краси приїхало на стелаж із посудом. Просто подивіться, які цікавенькі чашечки. Вони йдуть разом із кришками. Об'єм такої чашки чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тут ще на, на кришечці зірочка така, сніжинки намальовані. Так, коштує двісті сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень такий варіант чашка із ложкою. Тут з цукерочками сто дев'яносто дев'ять, сніговички по сто шістдесят дев'ять. А це є набір подарунковий. Чашка, і ось тут в коробці це є шоколадна бомбочка. Я так розумію, що її заливаєте молоком гарячим, і у вас виходить такий солодкий напій, і всередині цієї кулі маршмеллоу. Ось тут, бачите, є інструкція. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чашка всередині червоного кольору. І можна підписати від кого кому. Серветниці у формі пряників. Керамічні. Вони двохсторонні. Коштують сто сорок дев'ять гривень.
Такі чашки вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, ці по акційній ціні п'ятдесят дев'ять. Так, ці кольорові, є ще зелені дев'яносто дев'ять. Так, таких багато бачу привезли. Вони такі фігурові, малюнками відрізняються один від одного. Ціна дев'яносто дев'ять, не акційна. З такої цукеркової колекції є ємності для спецій п'ятдесят п'ять гривень. На жаль, не написаний об'єм. Так орієнтовно, може двадцять п'ять. Не знаю скільки. Скільки тут об'єму, не написали. Ще одна новинка на полицях – це є ось такі тарілочки. Акційна ціна вісімдесят чотири гривні. Тарілочка обідня. Це не поодинока тарілочка, з нею можна зібрати цілий комплект. Наприклад, поєднати з ось таким салатником, який коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так і називається різдвяний. Різдвяний варіант з такими чашечками. Бачите, вони мають теж такі гілочки. Ціна чашки вісімдесят вісім. Можна навіть зібрати комусь на подарунок. Яку ідея подарунку. Набір для подачі тортів. Теж з такими гілочками. Так, діаметр тридцять і шість тарілки, чотириста сорок дев'ять гривень за набір. Такі ємності металеві приїхали ще в інших об'ємах, інших розмірах. Найменший варіант коштує сорок дев'ять. Найбільший варіант сімдесят сім гривень. Вказано параметри десять на десять на чотирнадцять і сім. Об'єм не пише. І середній варіант шістдесят чотири. дев'ять на дев'ять і дванадцять висота. Подивіться, що тут таке красивенне привезли. Такі ємності скляні, вони ребристі всередині. Така коркова кришка, куля. Два варіанти об'ємів приїхали. Зараз будемо дивитися, які саме. Менший варіант має триста дев'яносто мілілітрів, коштує сто дев'ять гривень. Я таке хочу на чай. Більшого об'єму сімсот двадцять мілілітрів, коштує сто двадцять дев'ять, теж ціна акційна. Ось така новиночка, цукерочки в пластиковій коробці вісімдесят вісім гривень. Є у вигляді ялиночок, є в червоному або у зеленому кольорі, а ще є у вигляді таких зірочок. Теж червоний або зелений колір. Можна підвісити як ялинкову прикрасу.
А всередині такі кульки шоколадні, бачите? Новинки столове кухонне приладдя, інвентар. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ось такі ополонники металеві, а ручка прогумована. Шумівка. Ціна теж вісімдесят вісім, а лопатка за сімдесят чотири. З прорізами і ось цей край хвилястий. Багато, бачу, приїхало ось цих підставок. Бачите, вони є двох варіантів, заокруглені і більш прямокутні, чудово підійдуть для миючих засобів. Та й загалом вони, я думаю, досить практичні, можна їх багато де використати, такі підставочки. А є ще великі килимки для просушування посуду сто сорок дев'ять. А ще ось така новинка, це є ємність для спецій, вона скляна, кришка дерев'яна, об'єм сто десять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Скляні чашечки з таким ефектом льоду, ціна шістдесят дев'ять гривень. Чорний посуд від Люмінарк шістдесят чотири гривні. Це є така як супова тарілочка. Глибока діаметром двадцять сантиметрів, шістдесят чотири. Із чорних ще є десертні тарілочки п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр вісімнадцять. І тарілка обідня діаметром аж двадцять п'ять сантиметрів за шістдесят дев'ять. Посуд із червоної глини. Є плоска тарілка і є така як глибша миска. шістдесят дев'ять гривень, об'єм сімсот мілілітрів, сімнадцять сантиметрів діаметром. шістдесят дев'ять гривень, тарілка обідня, діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Така новинка від Люмінарк, біленька тарілочка, діаметром сімнадцять, вона глибша, вісімдесят вісім гривень штука. Всього дев'яносто дев'ять гривень коштує набір блюдечко та чашка із хмаринками. Акція діє по тридцяте листопада. Вологі серветки для взуття п'ятнадцять штук, двадцять дві гривні. Бачу для білого, а ці якісь темні. Чи це може для шкіри підходять? Хто користувався, пишіть, чи підходять вони для всіх варіантів взуття, чи ні. Чайник заварювальний скляний двісті сорок дев'ять. Френч прес, ціна сто тридцять чотири. Такі варіанти по двісті сорок дев'ять.
сорок дев'ять ціна дошки кухонної дерев'яної, розмір двадцять п'ять на п'ятнадцять з отвором. Такі кухонні дошки коштують сто тридцять дев'ять. У нас привезли тільки такого зеленого кольору. Я думаю, по різних магазинах буде колір відрізнятися. Таке буває. Такий масажний антиковзаючий килимок, який кріпиться на присоски. Він у формі лапки. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Є в такому кольорі світленькому або у темно-сірому. Декор для дому стоячий. Такі дівчатка по триста дев'яносто дев'ять. Янголятка. Такі по триста сорок дев'ять з косичками. Теж янголятка. Гноми двісті дев'яносто дев'ять. Такий сидячий варіант сто дев'яносто дев'ять. По сто сорок дев'ять такі дівчатка. Набір прикрас ялинкових двадцять чотири штуки. Вони невеличкі. Як бачите, поєднані вони по кольорах. Не лише два, їх багато. Ціна сімдесят сім гривень. По тридцять дев'ять гривень декор для дому, такі санчата. сто двадцять дев'ять гривень гірлянда декоративна. Такі ялиночки працює від батарейок. Метр та двадцять сантиметрів довжина. Фігурка декоративна новорічна двісті дев'яносто дев'ять. Картина за номерами двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів за сто дев'ятнадцять. І є більші, це є тридцять на сорок сантиметрів за сто шістдесят дев'ять. Подивіться, яка мила красота. Це нічник. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Він акумуляторний. Кабель для зарядки входить у комплект. <laughs> Дуже мило виглядає. Бачите, як реагує на дотик, стає яскравішим або вимикається. Тут вимикається на кнопочку. Такі нічники невеличкі настільні, працюють від батарейок. Ціна вісімдесят вісім. Кольори та форми є в асортименті, який саме зазначено на упаковці. Батарейки входять у комплекті ось таких невеличких.
Ще один варіант нічника. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Працює від батарейок. Батарейки входять у комплект, це такі малесенькі. Такий нічник, на ньому можна писати, він світиться різними кольорами. Є пульт у комплекті сто сорок дев'ять. сорок дев'ять гривень коштує візитниця книжка. Це по типу як гаманець, але лише на картки. Бачите, тут вони такі прозорі, щоб було видно, що це за картка. Хтось на банківські таке собі купляє, хтось на візитки, різні промо-картки. Сумка господарська з малюнком за двадцять чотири. Відділ рукоділля, новинки, ось такий набір помпонів, ціна двадцять сім гривень. Поєднано по декілька кольорів, наприклад, три, ось так, плюс-мінус. Ціна двадцять сім гривень. Яка кількість в упаковці не вказана. А ще є ось така штучка для творчості. шістдесят дев'ять гривень. Малюк має самостійно зробити фігурку. Тут, наприклад, сніговик, чобіток, олень. Це така новорічна тематика. Хатинка є і янголятко. Все вже підготовлено, сам ось цей, ну це не фетр, це щось інше, воно вже йде на клейкій основі. Буде легенько це все складатись докупки. На дитячому відділі ось така новинка, валіза із фігуркою всередині. Я так думаю, що там, там буде якесь звірятко. По вісімдесят вісім гривень такі пірамідки невеличкі для менших діток. Також є кермо по дев'яносто дев'ять. Набір яєць, ціна сто дев'ятнадцять гривень, шість штук. Вони мають форми всередині і їх треба з'єднувати. Цікавинки в канцелярії. Ось така точилка для олівчиків з прищіпкою. Кольори є різноманітні, яскраві, ціна п'ятнадцять гривень. Ось такі веселі новинки. Я так думаю, що це гумки, мабуть. Ні, це точилка канцелярська зі щіткою. Угу. Гумка таки є. Ось тут під ковпачком. І точилка, і щітка. Прикольно, знаєте, змітати, якщо натрусилося. Різноманітні стрічкові коректори по двадцять сім, по сімнадцять.
Набір із двох, звичайний та стрічковий, тридцять чотири. двадцять сім гривень набір закладок магнітних, дві штуки для книг. Різноманітні пензлики. Є ось такі набори п'ять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Появилися новинки адвент-календар, торгова марка Ловіт. Дуже важкий він, мега важкий. Це є бомбочки для ванни чотирнадцять днів ніжності лише для тебе. Тут чотирнадцять бомбочок, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Хто полюбляє приймати ванну з бомбочками, вам таке може сподобатися. Є також набори подарункові, такий варіант для догляду за руками, нігтями. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір для догляду за тілом сто дев'яносто дев'ять. І такий це є гель для душу та мочалка для тіла дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять навушники накладні дитячі бездротові. Кольори є на вибір. Такі навушники за двісті сорок дев'ять. Новинки аксесуари такі різні. Набір протекторів для захисту кабеля. три штуки двадцять дві гривні. Це теж ціна двадцять дев'ять гривень для зарядного пристрою, там де вони згинаються. Такі тримачі для кабелів, вони самоклеючі, в наборі десять штук, ціна двадцять дев'ять. Набір тримачів три штуки двадцять дві гривні. Такий варіант набір із трьох штук за тридцять дев'ять. А це є там, де зарядку пхається в телефон, такий захист від води. Ціна дев'ятнадцять. Не знаю, наскільки воно практичне. В мене донечка таке собі купляла схоже, то воно, коли рухалося, шуміло. Під час дзвінка було його чути. Що воно там хитається? Такі навушники дротові, вони йдуть із боксом і кольори є на вибір. Ціна сімдесят сім, акційна.